Привіт! Я знову в прямому ефірі. З вами Наталя, партнер компанії Прове. Сьогодні в мене знов посилочка. Хочу показати, що замовляють клієнтки і що я собі також замовляю, тому що я користуюся всією продукцією, яка є в компанії Прове. І почну. Приєднуйтесь, буду рада поспілкуватися. Якщо будуть питання, задавайте. І я почну із миючих засобів. Дещо смачненьке залишу на закінчення. Ось це є гель для миття посуду. Я його дуже люблю, тому що він густий, дуже гарно відмиває посуд, жир, все відмиває ідеально просто. Має дуже гарний аромат. Ось він такий на заводі зроблений, запечатаний, нічого туди не можна долити. Дуже густий, я люблю трошки рідший, то навіть розвожу його трошки водою. А так він дуже класно відмиває. Крім того, він натуральний, не шкодить нашому здоров'ю, дуже гарно змивається з посуду. Ось такий гель для миття посуду. Нічого не залишається на посуді, нічого ми не з'їдаємо, все змивається дуже гарно. Далі у нас є ще гель для прання кольорового, кольорових речей. Ось такий. Тут ціла літра, миючих засобів пів літри, а тут є ціла літра, густий, концентрований гель, який дуже класно відпирає, має аромат дуже гарний. Ой, дякую за лайки, дякую. Дуже приємно. Має дуже класний аромат, який ще й дуже довго потім тримається на одязі після прання. І ще він дуже економний, бо його потрібно зовсім трішечки. Привіт, Галя, привіт. Його треба зовсім трішечки, ось такий є корочок, пів корочка наливаєте, ставите в машинку і перете разом з цим корочком. Ось він для того, щоб не скуйовджувався одяг, щоб дуже гарно пралося. Ось такий класний гель, не знаю, дуже гарно запакований, закритий. Ага, навіть <laughs> тяжко відкрити, бачите? Ось так на заводі виготовляються в Польщі ось такі дуже гарні і дуже дієві гелі для прання. Є для білого, для кольорового, для спортивного одягу. Я користуюсь для білого, для кольорового. Дуже задоволена і задоволені всі мої клієнтки. І відпирає, і має гарний аромат.
Далі є ось така ароматична підвіска. Вона має такий солоденький аромат. Я в шафу собі вішаю такі, в машині постійно маю. Досить довго тримається, я вже трошки інакшу маю з лісовим таким хвойним ароматом, то вона вже в мене тиждень є і ще в машині дуже гарно пахне. Тому надовго ось такі підвіски довго тримають аромат, дуже довго пахнуть і дуже гарні аромати. Цей солоденький, і є ще така зелена, вона пахне хвоєю. Так, тут далі у нас масочка для шкіри навколо очей. Це такі як окуляри, натягаєте. Але обов'язково перед тим, як нею користуватися, треба обов'язково очистити шкіру обличчя. Вона дуже гарно розгладжує зморшки навколо очей, зволожує шкіру. Люблю її також, постійно користуюся. І ще є така масочка, це є нічна масочка. Вона у вигляді крему. Вистачає її так на чотири-п'ять разів цього пакетика. На ніч собі на очищену шкіру наносите, просто як нічний крем. І вона працює. Також зволожує шкіру, освіжає і розгладжує дрібні зморшки. Дуже гарна масочка, рекомендую. Так, тут у нас є, бачите, як гарно запаковано, щоб нічого не побилось, не поламало. Це є хайлайтер. Замовляла собі, бо вже закінчився мій. Він дуже легенький, такий має блиск. Покажу, є два види таких блисків, два хайлайтера, а я собі беру світліший. Такий, щоб дуже, ось такий, бачите, навіть дзеркальце є, дуже класно. Якщо десь треба в дорозі скористатися, ось такий світленький. Ось я таким користуюся постійно. Він дуже гарно лягає, е, тримається цілий день, як і вся косметика компанії Prouvé. Тримається весь день, тому підправляти нічого не треба. Один раз зранку нанесли і цілий день він тримається. Так, далі у нас є помада. О, дуже люблю помади від Prouvé. Ось сьогодні. Минулого разу я показувала світлу, цього разу, бачите, така яскравіша. Якщо ви хочете яскраву помаду, а не любите червоної, ця вам дуже якраз підійде. Натуральна, дуже гарно наноситься на губи. Створена з натуральних масел, вона не сушить губи, навпаки, зволожує. Вони зимою це обов'язково користуватися, щоб не сохли губи, не тріскали. Ось така, бачите, у формі олівця. Вона, нею можна контур обвести і потім замалювати губи.
І навіть не треба олівчика. Можна так два в одному користуватися ось такою помадою. Досить яскрава, але не червона, тому вона освіжає обличчя, робить його таким, такий акцент дає на губи. Але не червона. Ось така помада від бренду Prouvé. Головне, що продукція натуральна, а і ще вона досить довго тримається на губах. Я зранку йду на роботу, намалюю і до обіда нічого їй абсолютно не робиться, вона тримається на губах. Ось така помада. Хто хоче якісну натуральну помаду, звертайтесь. Так, і лишилися в мене ще парфумчики. Це парфум номер три. Ось такий. Це є натуральні парфуми французькі, які мають двадцять відсотків аромакомпозиції. Вони досить стійкі, шлейфові, довго тримаються, тому що тут великий відсоток аромакомпонентів. Повністю натуральні, не шкодять нашому здоров'ю, не викликають алергії. п'ятдесят міліграм. В кожному, в кожній коробочці є така картка, що вони створені у Франції. Тому підробку ви тут точно не купите, ви купите справжні французькі парфуми. І ще одні парфуми. Це новинка. Парфумована вода. У нас вийшло чотири аромати, парфумовані води. Тут шістнадцять відсотків аромакомпозиції, але вони також досить стійкі. Вже всі випробували на собі. Я була минулого тижня в четвер на офісі. Дали мені відкривати якраз, дегустувати парфуми. І ось ці парфуми також дуже стійкі. Я їх в обід нанесла, потім ввечері їхала електричкою додому, і я чула ще цей аромат на собі. Так, оце цитрус. Вони пахнуть апельсином, мандарином, кому який, але от такий дуже класний мандариновий аромат. Я коли їх відкрила і спробувала на собі, я зразу зрозуміла, що я от хочу ці парфуми. Зараз відкрию, покажу. Бачите, як міцно заклеєно. Це заводська упаковка. Ніде нічого не підроблено. Ось заводська упаковка. І відкриваємо парфумчик. Вже чекала, не відкривала, чекала до цієї розпаковки. Ось, бачите, випало з коробочки. Такий, така картка, де написано, що вони виготовлені у Франції. Справжні французькі парфуми. Ось така гарна пляшечка. Написано цитрус. Але вони не лимонні, бо є ще один лимонний аромат, який лимончиком пахне. Цей аромат пахне мені мандаринами. Це такий новорічний аромат.
який ви зможете використовувати взимку. Буде вам нагадувати про Різдво, про Новий рік. Так, і зараз я його випробую. М-м, дуже гарний такий, він е, свіжо-солодкий, дуже гарно пахне мандаринками і дуже стійкий. Дівчата, хто ще до Миколая не встиг придбати подаруночки, рекомендую ось цей парфум жіночий. Він буде вам дуже класний, дуже. Так, хочу ще ось так. О, тепер я буду пахнути мандаринками. Гарний, рекомендую. Дуже класний аромат з мандаринами, апельсинами пахне. Ну, на Новий рік, на Різдво скористайтесь. І всі будуть вам заздрити і будуть питати, де ви взяли такий аромат. Ось така була посилочка, коротенький ефір, мають зараз світло відключати. Якщо когось цікавить, хтось хоче користуватися якісною натуральною продукцією, пишіть мені в приват, я розкажу, як можна отримати карту віп-клієнта і мати знижку на всю продукцію двадцять п'ять відсотків. Крім того, ще є знижки, кожні два дні ще є знижки від компанії, тому ви можете дуже класно зекономити. А якщо вас цікавить додатковий дохід, то з парфумами можна дуже класно заробляти на продажах. І також можна розвивати свій бізнес в нашій компанії. Вже підрахували, наша компанія в листопаді зробила приріст тридцять відсотків до жовтня. Вона дуже стрімко розвивається, тому що в компанії є не якийсь один вид продукції, а різні. Є і парфуми, і косметика, і миючі засоби, і БАДи. Тому люди купують, користуються, тому що є все, все, що нам потрібно, є в компанії Прове. Тому запрошую користуватися зі знижкою продукцією, мати додатковий дохід або й почати свій бізнес. Якщо вам цікавий бізнес, пишіть мені в приват, я вам розкажу, з чого почати. Дякую всім, хто був зі мною, хто буде дивитися в записі. І до нових зустрічей. Тихого і мирного дня вам. Па-па.